Друзі, всім привіт, всім здравствуйте, ви на каналі Тут Люди, наш малобюджетний канал. Сьогодні не буде відео про роботу, сьогодні, сьогодні свято в Нідерландах, сьогодні День Короля. День народження короля, всі нідерландці святкують, чекають це свято, хоч свято йде один день, але нідерландці його святкують цілий тиждень. І ми шукали роботу, ми намагалися знайти якусь роботу в Нідерландах, але кому ми писали, кому ми дзвонили, ніхто не відповідає, тому що свято, тому що свято, все, не хочеться їм працювати в цей день. Ходять вони всі, наряжаються в такі помаранчеві костюми, корони одягають, і різні, різні костюми. На костюми в них, знаєте, вони люблять костюми, це їхнє, оце таке передівання, всякі, всякі такі цікаві штуки помаранчевого кольору, тому що помаранчевий є символом королевської сім'ї, а знаєте, фамілія у них оранська, ну типа помаранчева, оранська, от, от, от таке оця традиція така у них. І в сьогоднішній день все, це, це п'янка, це величезна, грандіозна п'янка, яка затягується на весь вікенд. Це ми бачимо центр міста, бачите, оце місто йде, їдуть люди і стоять такі ось інтересні штучки. Отакі ось штуки стоять. Да, це, друзі, це такі туалети. Можна прийти сюди ось попісять, прям цю дюрку ось вже наложили бокалів, наложили пиво, в цю дюрку попісити і піти далі. То що людей багато, п'ють пива дуже багато і кудись це пиво треба стяти. Отакі ось модульні, модульні туалети тут стоять. Розхристані, розбещені, розпусні нідерландці сьогодні випивають тонни літрів пива. Якщо пройтись по місту, подивитися, просто все цвіте. Кожне місто, кожне село, люди одягаються, концерти, фестиваль. Коротше, це ярче, чим, чим Новий рік. Це набагато ярче, чим Новий рік. Е, і от сьогодні, сьогодні тут, якби, бачите, скільки копчиків їздить. Везде їздять копи. То, що, то, що колись був такий випадок, коли на королівську сім'ю напали в дві тисячі дев'ятому році, напали на сім'ю, там машина в'їхала. Ну, не про це. Розкажу трошечки ще про свято. Е, в цьому році, вертольот летить, в цьому році в Нідерландах е, офіційне місто, куди приїде король з королевою, це Roterdam. Вони приїжджають, хто хоче поздороватися з Вільямом Олександровичем, за руку подержати, за вусо подергати. Приїхати можна в Нідерланд, в Roterdam, і там відбувається просто шествіє. Салюти, праздник, дуже багато пива, дуже багато таких от цікавих людей.
А вони тут дійсно цікаві. І знаєте, чоб не любить короля, чоб не любить королеву, коли тут все так ідеально, коли ти ходиш в цьому королевстві, ходиш в цьому царстві, і тут, знаєте, як в шоу Трім, Трімена, Трумана. Все, все красиво, все гладко і все ідеально. Це, це зараз тільки день, тільки, тільки розкурка. Сьогодні в нас четверг, п'ятниця, субота, і в неділю вони будуть, знаєте, вже на отходах. То, що, <laughs> я вам кажу, випивається тут дуже багато. Випиваються, скурюються, йде, і ти йдеш по місту, а ми зараз в місті Бреда, маленьке місто, і тут стоїть штир, уже штир пива і несамовитий запах коноплі. Так святкують, так, ну, так у них прийнято. Так, так, і знаєте, тут у них, я, до речі, скільки ходив, немає таких от драк, іменно коли як у нас там трохи випили якоїсь горілки і починають уже, знаєте, така побойка. Ні, тут такого нема. Вони всі сміються, вони веселі, вони щасливі, бажають кожному один одному здоров'я, щастя. І <laughs> копчики, воно вже просто фотографіруються, вже все, вже якби інцидент исчерпан. Готовиться, готовиться місто на вечір випивати. Кожна, кожна кусочок міста, якась локація, де відбувається концерт. Дискотека, багато пива, воно, бачите, всі в помаранчевому, дедушки, бабушки. Ну, атмосферно це все, дуже атмосферно, дуже класно, коли дивишся на цих безтурботних людей, які просто прийшли, ось особливо діди, баби, які прийшли накидатися пива і, і все. І знаєте, так, відпочить, відпочить, відпочить і тілом, і душою. Дуже багато вуличної їди, але що мені не подобається, немає в них національного блюда. Національне блюдо – це пиво. Ви можете тут накидатися пивом. Я от питав голландців, яке ваше національне блюдо? Це пиво. І, звісно ж, дуже багато шаурми. Шаурма тут в почоті. Шаурма, араби приїжджають, делають шаурму, картошку во фритюрі. Це, це, це діло арабів. Голландці до цього не підточені. Одної дуже цікавої класичної традиції на День короля є свободний продаж, вільний ринок називається він ще. Люди виїжджають, звичайні люди, король дав добро, все, кросовочки продають якісь хороші. Король дав добро, король дав добро, можна продавати, можна торгувати, не треба платити ніякого налога, ніякого податка. Що в тебе є, що ти хочеш, ну, я не знаю, там, звичайно, зброю, алкоголь, напевно, не можна продавати. Люди виходять, дитячі речі, всякі мебель цікаву, скло, зеркала, предмети інтер'єру, е- коньки, все, все, що тільки пожелається. Коротше, отак от. І можна дешево, дуже дешево купити собі якусь там дрібницю, яка тебе цікавить, якийсь сувенір пам'ятний на День короля. Буде дуже, дуже дешево і дуже вигідно купити можна в цей день.
Ми тільки що так пройшли, подивилися тут, от, е, де це все продажа, де продають. Нам казали, що тут всякі предмети ретро продаються. Да, є. Ну, от е, я дивлюся, з більшості це така, знаєте, сімейна традиція, коли там батьки з дітьми виходять і дітки там продають щось, і воно якось так дуже, дуже позитивно виглядає все, коли там дітки продають, батя сидить, пивко п'є, насолоджується цим прекрасним днем, день народження короля, слава Ісусу. І отак воно якось відбувається. Позитивно. Хочеться, щоб у нас в Україні теж такі от традиції були. Якось, знаєте, більш таке сімейні цінності, які збагачують сім'ю. Класно, мені дуже подобається. Атмосфера тут, якби не передати словами. Сімейна, добра, позитивна атмосфера, якою можна ще залити пивком. Це, це тільки, тільки день, тільки, тільки починається день. Армії, толпи, просто толпи людей, які щасливі, що родився їхній король. Сьогодні вони йдуть, будуть пити, випивати, курити марихуану, займатися однополим сексом. Вже б'ють бутилки, вже б'ють бутилки. Та їм похеру, їм похеру. Так що не думайте, що вони такі правильні. Все. Можуть, привіт! Бачите, які вони довольні. Вони веселі, щасливі люди, що родився сьогодні їхній король. Хтось, може, і не виживе після цього праздника, але король все-таки родився. Слава королю! Слава королю!